Тихого і мирного вам усім дня. Продовжується наш різдвяний адвент-календар, продовжується наша різдвяна казка. І сьогодні 8 грудня, восьмий день нашого адвент-календаря. І вчора ми з вами зупинилися на тому, що до нашого котика-муркотика приходила в гості мавка і принесла його господині чудодійний магічний бальзамчик для губ. Я вчора подивилася з чоловіком цей фільм, точніше мультфільм, і ви знаєте, настільки він мене вразив, ми були під таким величезним враженням від мультфільму, тому я всім вам раджу, хто ще не бачив нашого українського шедевру, обов'язково перегляньте його разом з вашими дітками або онуками. Це просто щось. Ну, а я хочу сьогодні відкрити свою хатинку з казками і подивитися, який же наступний сюжет нам приготувала наша пані Лариса. Шукаємо нашу восьму шухлядочку. Знайшла. Відкриваємо. Так, тут у нас бірочки. Бірочки і ще одна киця. Ось такі бірочки для виробів зі шкіри. Ну що ж, беріть своє улюблене в'язанячко, вмощуйтесь позручніше, нашорошуйте ваші вушка. Ну, а я починаю. Кожного дня, кожного вечора в будиночку нашого котика-муркотика Творилися дива. Була просто казкова і магічна атмосфера. Мушка вже майже перебралася до котика жити, бо як можна пропустити такі цікаві події? І після того, як наша господиня оживила нашого котика в чоботях, але, поки що ще сили казкової не дала котику, то до нашого котика в будиночок почали приходити різноманітні казкові герої. Мавка приходила майже кожного вечора, вони сиділи, розмовляли з котиком у чоботях про проблеми в лісі, про проблеми в світі. І ось мавка побачила одного разу на диванчику дуже велику купу вив'язаних виробів. Це були і шапки, і маніжки, і рукавички, і шкарпеточки, і жилеточки, і пояси. Дуже багато було всього зібрано, і вона спитала у котика-муркотика, а що це таке робить твоя господиня? А він каже, після того, як ти принесла їй ось цей чудодійний бальзам, вона почала дуже швиденько в'язати багато виробів на фронт. Ще почали допомагати їй ось ці котики, вони спушували лапками її пряжу, і пряжа ставала м'якенька і лягала в петелечки дуже гарненько. А лапки пухнастенькі тримали на спицях процес, і він не сповзав, і дуже швидко господиня почала вив'язувати все потрібне. Тоді мавка подумала, подумала, що ж вона може зробити ще корисного для їхньої господині. І ось якось одного вечора, коли мавка з котом у чоботях сиділи, спілкувалися тихенько, з кімнати вийшла господиня. Герої не встигли <laughs> казкові потікати, бо вона вийшла несподівано. Побачивши кота у чоботях, побачивши мавку, наша господиня трохи знітилася. Вона подумала, що вона ще спить і бачить якийсь сон цікавий. Але потім до неї почало приходити розуміння, що ось той бальзамчик зеленого кольору, ось ці заглушечки чарівні, ось ці котики чарівні. Це все не просто так.
Вона підійшла до мавки, а ви всі знаєте, що природа вже з людьми, вона дружить. То ми трошечки намагаємось не дружити з природою, а природа завжди була на нашому боці. Бо український народ, він вибраний серед усіх народів. І те, що ми дуже щільно пов'язані із землею, із водою, із сонечком, нас і робить такими сильними, мужніми, витривалими, бо все це завдяки допомозі і сили нашої природи. І мавка заговорила до господині, вона вклонилася їй низенько і сказала: я дякую вам щиро за те, що ви робите, за те, що ви допомагаєте виборювати нам перемогу, за те, щоб наші ліси не горіли, щоб наші землі не були начинені заліззям і снаряддями, вибухівкою. І я хочу подарувати вам ще один подаруночок, бо ви цього варті. І вона витягла з кишеньки чарівні бірочки. Ви не дивіться, що вони такі різнокольорові. Насправді вони всі зроблені з листячка того самого чарівного дерева, котре дає усім нам силу життя. Кожна ця бірочка, якщо буде пришита на якийсь виріб, то буде нести магічну силу. Якщо ви, наприклад, захочете, щоб голова у когось не боліла, або щоб не мерзли ручки, обов'язково пришийте цю бірочку зі словами на здоров'я, на любов, на витримку, на силу. Кожен светрик, до котрого буде пришита ось така бірочка, він буде м'якенький, ніжненький, і до нього захочеться пригорнутися або пригорнути когось іншого. Якщо ви пришиєте цю бірочку на вироби для наших хлопців на фронті, вони будуть їх оберігати. Це чарівні бірочки. І з кожною бірочкою ваші вироби будуть нести таку ж саму магію, як і ці бірочки. Бо ви ж самі розумієте, що магія існує доти, доки існує любов у ваших думках і у ваших руках.
Господиня взяла ці бірочки, і поки ще вона не віддала шапочки, рукавички, маніжки, попришивала ці бірочки на вироби. І всі шапочки, всі манішечки засяяли казковим сяйвом. І вже точно вона знала, що ці її вироби принесуть затишок, тепло, здоров'я. Можливо, комусь кохання, можливо, комусь впевненість в собі. Тому обов'язково користайтесь такими бірочками, бо всі вони написано Handmade with Love, тобто ручна робота з любов'ю. Ось на сьогодні була в мене така казочка. Вчора я <laughs> забулася відкрити свій адвент, такий календарик. <laughs> Сподіваюсь, ви прочитали те, що я зробила світлиночку. Якось замріялась тоді з казкою і забулася. Так, а тепер давайте почитаємо, що ж на сьогодні мені дав адвентик. Знайди процес, який давно не брала в роботу, і пов'яжи годинку. Ну, все, буду шукати процес, <laughs> який в мене дуже давно знаходиться на спицях. Маю такий. А зараз у нас триває магічний кубик. Сьогодні перший день. Цей тиждень у нас магічний, бо за допомогою двох гральних кубиків ми будемо просувати свої застарілі процеси. На сьогоднішній день нам кубики дали дубль 3, тому вибір без вибору. Вам всім гарних снів, приємних, казкових, щоб все було тихо, мирно. А я піду в'язати свій третій процес. Дякую вам щиро за увагу. Зустрінемося завтра. А на сьогодні я зачиняю свою казочку про нашого котика у чоботях. Бережіть себе. Обіймаю кожного.